У Health двадцять чотири на сторінці редагування або створення графіку роботи у налаштуваннях запису на прийом з'явився основний тип прийому та додаткові типи. Основний тип прийому в більшості потрібен для консультацій з засобами зв'язку та для живої черги. Обравши один з таких типів, інформація про такий тип прийому буде відображатися у календарі та на порталі Health двадцять чотири пацієнт буде проінформований про те, що лікар приймає в порядку живої черги або здійснює консультації засобами зв'язку. Натиснувши на плюсик, можна вказати додатковий тип прийому, як первинне звернення або вакцинація, повторне звернення тощо. Таке налаштування можна виконати як на весь графік, так і на конкретний обраний день. Створивши графік з основним типом прийому «Жива черга» або консультація з засобами зв'язку, або в комбінації «Жива черга» та консультація з засобами зв'язку, у календарі буде відображатися інформація вже на записаному талоні, що даний пацієнт записаний на консультацію засобами зв'язку або пацієнт записаний на талон в порядку живої черги. Відкривши такий талон, також буде вказаний тип прийому, який є основний, і додатковий, якщо був вказаний. На порталі пацієнт також буде проінформований про те, що він може записатися на консультацію засобами зв'язку або в порядку живої черги.